Пам'ятаєте, ми вже неодноразово і на комісіях ми надійшли щодо введення в експлуатацію газопроводу низького тиску протяжністю 40 метрів погони за адресою село Зоря, вулиця Конституції, будинок 28 Рівненського району Рівненської області. Ми в цьому саме прийомі відмовили, мотивуючи це те, що вони в котрий раз не надають установчих документів ніяких немає. І дальніше комісійно вирішили про те, що все ж таки це буде ОСББ, яке вже там створюється і буде створене, так що відмовити в цьому питанні. Інше питання в нас, яке було розглянуто на комісіях, адміністрація ДП «Комунсервіс Зоря» просила виділити кошти в сумі 15 тисяч 392 гривні для придбання там насосу, шафи для водозабірної свердловини номер 5, це в районі вулиці Лісова. Ну, ми також і не відмовили, а все ж таки при виконанні нашого бюджету розглянемо, повернемося до розгляду цього питання. Слідуюче питання у нас було, саме останнє тоді Богдан Петрович, його ми якраз якогось рішення з вами не приймали, але комісійно розглянули і в курсі цієї це від Котелюк СМ звертається до депутатів села Зоря з проханням розглянути відносини, які склалися між мною і моїм сусідом Бовгирею, який займається продажем м'яса в місті Рівному, а на своєму подвір'ї влаштував забій свиней та великої рогатої худоби. В зв'язку з цим у подвір'ї стоїть сморід, велика кількість мух, тому у своїй хаті я не можу відкрити вікна, щоб провітрити житлове приміщення, а також не можу гратися не можуть гратися на подвір'ї діти. Прошу вас, депутатів, розглянути мою заяву і прийняти певні міри. По цьому питанню ми ніяких рішень ще, ніякої думки.
Ввечері приходила до мене і сказала, запитала, коли за рішенням прийти нашим. От, через 2 дні після цього, як мінімум.
От давайте ми
Десятиденний термін.
Десятиденний, але я потім скажу.
Десятиденний термін.
От, тут така ситуація, що дійсно,
Але давайте приймемо якісь рішення.
Ваші пропозиції ваш округ депутата.
Або сигнал дає чорного кабана.
ну, я вважаю, що треба нову гирю, сім'ю, як вони там займаються, викликати в сільську раду і поговорити перш за все з ними. От.
Я вже з ним говорив, кликав, він сам приходив.
Так. І як вони зреагували?
Ну, він так якось.
Ну, це десяток років вони приблизно, я так вважаю, займаються цим. Ну, тоді,
У нас багато всього проходить десятки років, але щось воно все накопичується на.
то що закон каже, що є 300-метрова зона санітарна і все, а сусіди.
От я за те, щоб вони мирно вирішили, а вона каже, що це.
Я так само їм порекомендував, що вирішить мирно. То він зараз каже, я буду писати на неї запит, чи буду звертатися до депутатів, до сесії.
Ну, значить, тоді по Гирі ми зробили попередження, розмову вели. Якщо далі буде таке продовжувати, будемо звертатися до санстанції, та й все.
Будемо подавати листи в компетентні органи.
Ну, це в межах закону.
Сільська рада.
Ми
Хай біля мене строїться.
То так і винесемо все рішення перше.
Так. Про дотримання санітарних норм. От і все.
А друге, якщо звернутися в органи, якщо між собою непорозуміння не знайдуть. Тому прохання заяви всі, які були прочитані, проголосувати.
Ні, ще не всі. Ще не всі. Ще є заява, колективне звернення до вас, тому що ми ж на так, час жителів будинку номер 3 по вулиці Конституції неодноразово зверталися до місцевої влади і інших установ, про що свідчать детальні оці описи. Ми знаємо, тут є якраз Тетяна Йосипівна, приватний підприємець. Ми вчора з нею говорили, говорили з іншим, але на комісії ми прийшли такого висновку, що ми листом звертаємося до інспекції, яка повинна нам надати певні висновки щодо правомірності будівництва цього підприємства, цієї споруди.
А може не потрібно поки звертатися? Є, от, наприклад, одна сторона, друга. Може поговоримо, може ми якось мирно
Ну давайте коротенько вже, поки Тетяна Йосипівна.
Рішення зараз має таке.
Будемо говорити знову.
Давайте ми прийдемо до якоїсь висновку.
Ні, ну, комісія рекомендувала сесії, щоб звернутися, а потім спочатку говорили взагалі про розірвання договору. Ми говорили на основі чого?
Ні, ми договор не говорили. Ні.
Говорили, говорили.
Говорили, там обговорювали.
Ну, просто якщо приїде інспекція, то буде штраф, мабуть, якийсь штраф чи що.
Розмова була, було чи ні, Сергій Анатолійович?
Це якась буде реакція, і вона буде.
Ні, ну так. Є присутній приватний підприємець, надамо слово.
Да.
Прошу.
Доброго дня.
Коротенько так, Тетяна Йосипівна.
Вже не знаю, хто говорить.
Бо тому що потомлені депутати, ми сьогодні активно попрацювали, бачите, вже й кворуму майже немає.
Ні, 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 зараз.
В свій час я написала заяву на отримання дозволу на виготовлення технічної документації. Мені був наданий дозвіл. Якщо коротко, був дозвіл отриманий, виготовлення документації пройшло згідно чинного законодавства, порушень ніяких немає. Неодноразово перевірок була в мене хмара. Є рішення суду районного, є рішення апеляції, є рішення касації. На мою користь.
Рішення в яку користь?
Порушень в мене немає. І є заключення ДБК, що в мене дозвіл на будівництво дієвий до завершення будівництва. Просто вибачте, я сама, вибачте мене, що я сама розумію, що воно не гарно таке в центрі.
О, оце ми говоримо вчора.
Ну, вже трошечки буквально я прошу часу, бо ну так зложилися обставини, мені 12 років, ну ви знаєте, що тут розказую, всі зорі. Перебито було нормальна діяльність підприємця.
У мене все.
Є якісь
Там були точно такі ж в мене фотографії на минулій, на позаминулій роздруковки, які давали, яке воно було, там так само не було інсоляції кругом і все. Як ми ті липи, які були там, то що обламані, там все було, ну, все було ще, виїжджали комісії з екології, з інспекції, і всіх там все. Зараз сонце попадає, воно не гарно, але там всі так стоять. І я вже просто потрачена куча грошей на виготовлення технічної документації.
Юрій Миколайович.
Я хочу запитати, у вас проектна документація є на будівництво капітальної споруди чи тимчасової споруди?
Ви як захочете підійдете, я вам покажу.
Ні, ну там має бути, умовно мав би стояти безфундаментна споруда, тимчасово на срок оренди, правда? Або капітальна споруда.
Перш чим задати таке питання, ви мали б прочитати договір.
Я пробачте, я не.
У мене куча там бумаг, я всі не могла принести, бо тут дуже багато паперача.
Тетяна Йосипівна, ви просите трошки часу, щоб
Щоб завершити його, да.
Щоб достроїти.
Да, є рішення адміністративного суду до касації, і в мене порушень там ніяких немає. Те, що воно не гарно, там всі так стоять, тільки бачать мене одну. Якби я не попала в перепльот, вибачте мене, на тих 12-13 років, вже воно, може б і не стояло взагалі питання про нього. Але тепер, ну, я його мушу завершити.
Ну, якщо є рішення суду, то які питання?
Так, прошу проголосувати за заяви, які
Ні, ще не всі.
Ви виносити таке питання не можна, є рішення суду. Це не
Ще ваше.
Ні, ну, вже забагато буде, може проголосуйте за ці.
Ви вже
Давайте за ці поки.
А поки це питання, це вже ж по-іншому, що?
Да, це по-іншому. Давайте за
Прошу ті заяви, що ми розглядали на комісії, комісія рекомендувала, щоб погодити. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? По цій заяві яке рішення приймали?
По заяві
Звертаємо, чи поки що чекаємо. Які є пропозиції? Чий округ? Ваш, Дзюба округ?
Кузьменюк.
Вона дивилась документи мої, кстати, син приносив всі документи.
Син
Ну, якщо є
Вся технічна документація у мене.
Вона на комісії рекомендувала розірвати договір з вами.
Тут записано чорним
То ми й говорили, що ми не можемо розірвати, тому що ми не хочемо йти далі по судах. Так було, ви були на комісії. Прошу.
Ще питання. У вас договір оренди землі на скільки там? 49 років, на 50?
25 років. 25 років.
25 років.
25, так.
А у сусідніх оцих ділянках Теж на 20?
Так само. Так само.
Ви у них запитайте. Я
Ні, я просто інформацію.
Тоді так само давали всім одинаково.
Вам не зашкодить, якщо приїде інспекція і зреагує на нашу заяву і буде перевірити правильність.
Тоді не було. Що? У мене є лист інспекції.
Ні, вам не зашкодить, бо ми зараз приймемо рішення і піде, ви поняли?
Ну, ні, дивіться, в мене є заключення, я 16.04, бо я мала починати, ну просто.
Ви обіди не будете на нас мати, якщо ми зараз.
У мене є заключення інспекції.
Ну ви розумієте, про що йде мова?
16.04.16 року я написала.
Що...
Давайте, є пропозиція така, давайте дамо річний термін.
Розглянувши, я рішення суду прилагала, в мене є.
За рік часу хай може що. Спочатку наведіть благоустрій там, зараз всередині і біля території. А рік часу, можливо, зараз буде ОСББ, то можливо схочуть, вже були такі пропозиції від жителів, щоб включити це в територію ОСББ. Ну, зрозуміло, що якщо будуть включати вас, то включать і ті ларочки, які там є біля вас, то цього не буде.
Вас влаштовує таке, Тетяна Йосипівна?
А є договір оренди, їх не розірвеш.
Рішення, що за рік, щоб рік, щоб да?
Ну, хай юрист скаже, у нас є юрист.
Ну, то я ж кажу, що значить в них діє договір оренди, вони не зможуть
Ну, але ж воно ж
Ну, щоб на рік, як воно, якщо за рік не.
тієї території включити.
Да.
Тому давайте даємо річний термін.
Рік, термін, да.
Рік часу, так як ми давали, пам'ятаєте, по підприємцю оця, що
Да, в кінці, да.
рік часу, Тетяна Йосипівна.
Ви задоволені цим питанням?
Рік часу.
дуже.
Да?
Рік часу і тоді далі.
Просто що я попала в переплет, я вам кажу чесно, що ну, я ніколи не думала, що
Але першим ділом наведіть
я зроблю все.
Благоустрій, благоустрій, перше за все.
Дня Незалежності, наближається 25-та річниця незалежності, наведіть благоустрій і всередині, і біля нього, щоб жителі могли нормально реагувати, що має.
Ми про благоустрій говоримо, да?
Добре.
Ну, чисто всередині, ви ж там хто проходить, то бачите, що там зараз відбувається.
Закрити двері, закрити вікна, щоб там
Немає інших пропозицій. Буде добре така пропозиція?
Да.
Буде добре, якщо влаштовує.
Даємо річний термін.
Дає. Так.
Там є жителі.
Прошу проголосувати по тій заяві.
Проголосуємо.
Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Ще скільки є?
Приймається рішення чи ні? Скільки нас є?
І ще.
14, зі мною 15, то приймається рішення, один утримався.
Ще одну заява, яка є від Максимчука Миколи Анатолійовича, яку він повністю озвучив.
Я може, я зачитав.
Я слідкував, як ви говорили, ще з певними коментарями від першої строчки до останньої. Отут я повністю озвучив те, що ви озвучували, я її прочитав. Є пропозиція взяти її до відома.
Кому ви прочитали?
А у вас друга ще є, ще є цілі два листки, ще є.
Почекайте, кому ви прочитали? А, це не те.
От, ні.
Ні, я ж думав,
Це буде в різному. Одна буде в різному, одна в заяві.
Оце, що ви озвучили.
ні, в різному не може бути. Звернення депутатів не може бути в різному.
Ні, хай буде. Було, хай буде. Так, оцю взяти до відома. Ви вже її озвучили, пропонували.
Ну, це про
Прошу взяти до відома.
І є, це не заява, це ціле звернення.
забудову площі участків.
По цій заяві прошу голосувати, взяти до відома.
Так?
Так, цю заяву? Вашу пропозицію.
Так.
Ну, попередні ради теж казали, будемо иметь в виду.
Хто проти? Хто утримався?
Да.
Ну, ви згідні з тим, що ми...
Да, згідні.
Добре. Ну і
Приймається.
Ну, так і живемо.
оця заява, яку вже ви паралельно хотіли, бо я спочатку не зрозумів, що до чого.
Я хотів би зачитати. Я
Зачитайте тільки дуже коротко. Вона не коротка, будь ласка.
бистріше зачитаю.
Чекайте, то може хай секретар зачитає.
Те, що мене звинувачують в приватизації скверика.
Да, це вас приватизація. Ви зачитайте, а ви просите дати Савчука.
Ну я потім, я Зачитаю, скажу.
Ви своїми словами розкажіть.
А?
10 хвилин тому вже більше
Вас можна, да?
Ну що це різне, як це ж
розказали.
Своїми словами там ще матеріальну допомогу.
до сесії звертання. Дурні.
Так, будь ласка, тільки.
На ще допомогу.
Я коротко.
Давай.
Тільки ще два слова стосовно генплану.
Ні, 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 тільки, ні, ні,
Стосовно генплану я не сказав.
ні, ні, вже затверджено.
В договорі. Почекайте, ну може 20 секунд.
Ми вас не будемо допускати більше.
20 секунд, ви розумієте, ви історичну подію робите і з неї нічого не робите.
Все, вже нас.
В договорі на виготовлення генплану цього відсутній масштаб, не вказано, в якому масштабі зробити цей проект.
Ви все зачитували,
Почекайте, ну де зачитував? Не було. Масштаб. Це зроблено в 5000 масштабі. А цей масштаб не є масштаб для того, щоб роздавати участки.
було
Та ще ніхто їх не робив, Анатолій.
2000-й, а в договорі не написано. Ви заплатили гроші йому 64 тисячі.
поїзд пішов.
А зараз ні, а зараз він скаже, а тепер в 2000-му платіть мені ще. Бо тільки по цьому не можна розбивати участки. Ви розумієте? Ви трохи прислуховуєте.
Давайте конкретно до цієї заяви. Давайте. Ви скажете, що сказали, що ви факт.
Добре, все. Ну ви зрозуміли, про що я? Тільки що...
Приватизували факт. Давайте, зачитайте.
Да. На одній із сесій сільської ради серед депутатів поширилася думка, що я приватизував сквер по вулиці Мічурина в селі Зоря. Дійсно, моя сім'я проживає з 90-го року по вулиці Мічурина, 27, що в першому сквері. Державний акт на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд виготовила науково-дослідна лабораторія геодинаміки та геоінформатики Водного 30.10.03 року, а державний акт зареєстрований в Рівненському районі відділі ресурсів 15.01.04 року, відповідно з кадастровим номером. Обміри проводив Лагоднюк Олег Анатолійович, Зорянець. Зараз він проректор Водного.
Та вже чули це.
Те, що моя...
Що ми будемо?
Давайте не перебивайте.
Не перебивайте, вже скоро закінчиться.
Те, що моя... Так чули не від мене, вибачте.
Так тільки сьогодні ж чули.
Та хто він писав заяву звернення до депутатів?
Ні, ні, ну, Павло перебивайте, зараз вже це.
Що читали заяву? Дурне говорите. Обміри проводив Лагоднюк. Зараз він так. Те, що моя земельна ділянка розмістилась в сквері, це помилка того, хто обміряв, обраховував чи оформляв технічну документацію. В цій документації вказані прізвища сусідів з їхніми підписами про згоду меж. В плановому матеріалі і в будівельному паспорті, копія якого прикладено, вказано все вірно. Є там плановий матеріал?
Зараз покажіть, до останньої фрази дочитайте там же.
Де я в сквері? Добре, добре, добре.
Остання фраза.
Добре. На моє звернення у 2015 році Лагоднюк повідомив, що лабораторія розпалася і нема кому виправити помилку. Даже не став зі мною спілкуватися для спільного виправлення його помилки. Порядні люди так не поступають. Сурахін та землепорядник Самчук на масових зібраннях наголошував, так само і на комісії цій, наголошував, що я приватизував сквер.
Людина нема, на що ми її обсуждаємо тут?
Хоча хто-хто, а вони добре розуміють, що це помилка в промірених кутах виконавцем. Таким ж Таким шляхом хочуть наїхати на мене за те, що я розкрив аферу про приватизацію земельних ділянок для ведення ОСГ в Грабові, де дружина Суряхіна, і в Зорі теж, і там теж родня Суряхіна разом з керівною ланкою апарату сільської ради, близькими родичами в 2013 році отримали дві земельні ділянки площею по 15 соток на землях резервного фонду, де передбачена забудова. І в розмірах забудови не одною ділянкою 30 соток, а дві по 15 і 30 на 50 щоб участок. А жителям села Грабів роками не виділялись земельні ділянки, мотивуючи відсутністю вільних земель. Прошу Самчука публічно повідомити громаду, що це є помилка виконавця технічної документації, а не приватизація мною сквера. Якщо він цього не пояснить.
Ні, все, все, дякую.
Ні, почекайте, дайте слово. Якщо він це не пояснить, а я візьму відповідну довідку почекайте, в органах,
Так, шановний Микола Анатолійович.
Ну ви зачитали, Микола Анатолійович,
то я тоді пропоную.
Шановний Микола Анатолійович, ви просите дати відповідь.
зачитали ви своє звернення. У вас все?
Так, почекайте, ще секунду.
Почекайте, в мене перед очима.
Значить, почекайте. Сквер – це землі загального користування. Там ніхто не приватизовує.
Почекайте, в мене.
Жалко, що не запросили з району.
В мене перед.
Остання фраза звучить.
Не
Дати Самчуку
Микола Анатолійович,
може.
пояснення. Все, дає.
Даже сільський голова попередній в другому сквері його.
я даю. Почекайте, вже часу багато.
Він теж міг би, аби міг, то приватизував би сквер. Він тільки
Але не зробив, нема моєї фамілії, а ваша є.
Так, ні, давайте ні.
прихватив. Ні.
Так, дотримуємося, бо зараз Максимчука виведемо із залу і будемо розглядати без його участя.
Почекайте, ну секунду дайте. Почекайте. Ну для чого ви таке? Ви давайте мені відповідь.
Ви заважаєте нам працювати.
Почекайте, для чого таке робите? Він тільки прихватив скверика з 9 соток, зробив 13 хвилин собі біля хати. Це документально є.
Ну, шановний колего, дайте
Можна подивитися.
Микола Анатолійович.
закінчити нормальну сесію. Микола, у вас все чи ні?
Я так
У нас ще є важливі питання. Ну скільки ви можете одне і те саме говорити?
Матеріальна допомога на поховання і на лікування.
Яке одне й те саме?
Ні, та одне і те саме, ми вже ж чули раніше про це.
Ми вас вже
Я ж сказав, що ви зачитали.
Від мене не чули його, від мене, від кого чули, то чули.
Від вас я чув особисто, ви приносили до мене в кабінет.
Так правильно, так треба,
Микола Анатолійович. Микола Анатолійович.
Дайте відповідь і все, і на тому все, прошу сідати.
тому що депутати.
Так, лишаємо вас слова і зараз витворимо.
Микола Анатолійович, ви самі подали нам документи.
Ви себе думаєте перше, ви говорите.
У мене перед очима будівельний паспорт вашої земельної ділянки, яка вам виділялася на підставі рішення ще 81-го року. Чітко написано, ширина ділянки 20 метрів, довжина ділянки 50,9. 50 метрів 90 сантиметрів.
На документації, яку ви приватизовували, стоїть ваш підпис. Ви, шановний геодезист, який повиносив пів Зорі земельних ділянок, і ви не побачили, що в акті приватизаційному у вас не 50 метрів довжина, а з одна сторона 54 метра, а інша 59,5. Ширина земельної ділянки не 20 метрів, а одна, з одного боку 20 метрів 90 сантиметрів, з другого 20 метрів 10 сантиметрів. Ви вважаєте, що вам принесли документи, ви, не дивлячись, Лагоднюк, неграмотний.
Ну так як і всі, так і всі підписують, як же, як і всі підписують.
Ну так, ви не подивилися на ці документи, ви їх тупо підписали, отримали державний акт, зареєструвався ця ділянка, яка абсолютно не відповідає розмірам тої, яка вам виділялась і яка є в натурі.
Так само, як і всі.
Реєструється ця ділянка в сквері, і ви 15 чи 10 років не звертаєте уваги на це, що у вас земельна ділянка приватизована не з тими розмірами, які у вас є.
Мовчав.
Ви, геодезист, цього не бачили з самого початку.
Ну чого я мав перевіряти до метра?
Та що ж перевіряти, Микола Анатолійович, 50 метрів 59? Різниця є?
Дякуйте, все, нема.
Які 59?
Є різниця?
Почекайте.
Це абсолютно фальшиві документи.
Ми не про це говоримо.
І ми можемо прийняти по вашій заяві єдине рішення, я так вважаю.
Звернутися.
Звернутися до суду з проханням анулювати державний акт на дану земельну ділянку.
Так, ви говорите про розміри, аби воно було на тій самій ділянці. Почекайте.